Ну що, друзі, а тепер я хочу зробити невеличке оголошення і попрошу вашої уваги. На моєму каналі вже 5000 підписників, там, здається, трошечки більше. Я не те, що задоволена, я рада, я задоволена, я безмежно вдячна вам за те, що ви підписуєтесь на канал, дивитесь, коментуєте. У нас складається така дуже тепла, дуже дружня спільнота. Я читаю всі ваші коментарі, всі ваші поради. Можливо, не завжди відповідаю, бо, наприклад, там прочитала десь в метро чи ще десь і немає змоги зразу відповісти. Але потім я передивляюся і стараюся теж відповісти на ваші коментарі. Тому ще раз вам величезна моя вдячність. У мене є одна така задумка. Колись я зайшла в магазин, дорогий магазин, побачила на прилавку красивий джемпер, там був джемпер і кардиган, пухнастий, зв'язаний великими спицями. Я так загорілась такою ідеєю зв'язати собі такий же джемпер. І для цього я пішла, купила собі пряжу, я подивилася, який там був склад, це Drops Alpaca Silk. Потім до неї я докупила ниточку мериноса тонесеньку, щоб додати, і нитку такого срібного тендітного люрексу, тоненька-тоненька ниточка люрексу. Але знаєте, що я подумала? Я цю свою ідею трошки відкладу далі. Зараз я хочу всю цю пряжу розіграти між своїми глядачами за малесенький-малесенький донат в 100 гривень. Тут, давайте ще раз я вам покажу, 7 моточків Drops Alpaca Silk, Brushed Alpaca Silk, спушена альпака на шовку. Це нитка мериносу, я артикул не пам'ятаю, але, повірте мені, на дотик це найприємніший меринос, який я колись тримала в руках. Нитка неоднорідна і дуже добре поєднується з альпакою. І за бажанням, щоб придати святковості, я ще взяла нитку люрекса. Хочете додавайте, хочете не додавайте, це вже буде <laughs> ваша справа. Всю цю пряжу я хочу між вами розіграти, але гроші, які в лотереї будуть розіграні, я собі не залишу. Я ці гроші хочу віддати на ремонт музею в благодійну організацію «Спільний спадок». Теж вам уже розповідала про цю організацію.
Вони хочуть відремонтувати музей на Полтавщині, де зібрано більше 2000 різних артефактів, старовинних речей. І, як на мене, коли під час війни люди думають не тільки про війну, а й про майбутнє, про культуру, це неймовірно. Я хочу, щоб ми теж з вами приєднались до цієї ініціативи. Так як я ще хочу, щоб це було і максимально прозоро і чесно, а не дуже вміла це робити, я попросила свою молодшу доньку. Вона відкрила в Монобанку рахунок, ну, банка, так? Там прямо написано на збір ремонту музею. Ви туди кидаєте свій донат 100 гривень. І єдине, що я вас попрошу, не забувайте написати своє прізвище, бо прямо там же в Монобанку можна провести розіграш, тобто ви розумієте, що це буде чесний розіграш. Можливо, я навіть спробую це зробити в Інстаграм прямому ефірі, а потім вже на Ютуб викладу це відео. І я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте цю мою ініціативу, що, можливо, розкажете своїм друзям, можливо, поширите це відео, і ми зберемо з вами певну суму і передамо на ремонт цього музею. Ну і хтось з вас отримає таку шикарну пряжу на проєкт, який захоче. Хочете кардиган, хочете джемпер, це светр, це вже за вашим бажанням. Ось таке було моє оголошення.